Доброго дня, шановні підписники, глядачі, майбутні глядачі. Сьогодні ми з вами зробимо дуже і дуже чудовий продукт яблучний оцет. Це і ліки, це і харчовий продукт, і взагалі це чудовий компонент для наших салатиків, консервацій, просто десь як оцет використовувати. Ви побачите, получиться. Що нам для цього буде потрібно? Ну, в першу чергу, яблука, водичка. З криниці я взяв, ви можете взяти відстояну якусь, можете кип'ятити, тут великої різниці нема. Головне, щоб це була чиста вода. Мід, можна взяти цукор. Нам треба буде 3-літрова баночка. Я взяв марлю, ви можете взяти якусь таку ганчірочку, якусь тряпочку, що у вас є під руками, але щоб вона була з чогось натурального. І що ж, будемо приступати. Беремо наші яблучка. Коли ми їх зібрали або зірвали, ми їх не миємо. Ми їх, можливо, трошечки десь там, якщо десь попалася якась грязка, трошки вмиваємо. Чому ми це не робимо? Тому що на шкірці у нас будуть дріжджі, які нам допоможуть забродити нашому оцту. Щоб ви це не забували. Якщо ви їх вимиєте, то у вас треба буде додати вже дріжджі для того, щоб він відіграв нормально свою <laughs> роль, так можна сказати. І нарізаємо невеличкими такими шматочками. Серцевинку також не викидаємо, тому що в ній багато корисних речовин. Ми ж робимо домашній оцет. Ну ось ми вже і дорізаємо наш урожай сьогоднішній зібраних яблучок для оцту. Нагадую, мити їх не потрібно, тільки якщо на них десь була якась дуже сильна грязючка. І зараз проведемо слідуючий етап. Ну що ж, переходимо до слідуючого етапу.
Це блендер, комбайн, як ви там хочете, так називайте. Це можна зробити в такому комбайні. Можна посікти просто ножиком, посікти. Можна навіть пустити через м'ясорубку, можна на шинковку, але основне це те, щоб у нас вийшла така м'якоть, не дуже сильно перемелена, але перемелена. Тобто зараз я вам покажу, якої консистенції вона має бути. Ось подивіться, яка вона. Якщо ви візьмете, то воно і не дуже подрібнене, але подрібнене. Тобто не треба робити з нього кашу, а таке подрібнені яблучка. Далі нашу суміш ми перекладаємо в нашу баночку. От дивіться, по який рівень я набрав наших мелених яблучок. Приблизно 2/3 від баночки це будуть наші яблуки. Чому так потрібно? Тому що коли вони почнуть бродити, буде підніматися шума і заповнювати цей наш простір. Друге. Ми беремо звичайну воду, як я казав, і заливаємо поверх. Так, щоб воно не переливалося, а лише накрило наші яблучка. Ось так. І другий компонент, вже оси тут, вони вже теж хочуть. Це мід. Ви можете давати цукор. Цукор на 3-літрову таку банку з таким об'ємом давати 100 грамів. Я даю для більшої смакоти мід. Я даю сюди 2 ложки. Потім оцет буде запашним. Куди б ви його не додали, це буде запах чудовий. Ви будете додавати його у різні страви. Далі, коли ми додали мід або цукор, ми вже там розмішали, перемішали, накриваємо нашим, я накриваю марлечкою, ви можете накрити чим вам подобається, і такою гумкою закрив. Буде підніматися шума, воно буде дихати і все буде добре. Ще хочу сказати вам те, що помішувати треба кожен день. Ви покладете темне, тепле місце на 2 тижні. Запам'ятали? Темне, тепле місце на 2 тижні. І кожен день ви знімаєте цю марлечку і гарненько перемішали. Знов закрили, знов поклали назад. Через 2 тижні ви знімаєте марлечку і проціжуєте повністю уже наш оцет. Далі ми кладемо на 1 місяць, 4 тижні в темне місце, щоб він у нас доходив. Через 4 тижні у нас оцет готовий. Консервація, лікування і так далі. Що ж, от ми і зробили перший крок нашому домашньому яблучному оцту. Хочу зазначити, що це є, перш за все, харчовий продукт. Ми його додаємо в салатики, в консервацію, просто до страв, які потребують оцту. Друге, також не менш важливо, лікувальний. Наприклад, можна використовувати його для тих, у кого з шлунком деякі проблеми. Не язва, а шлунком. Поганий там, переварювання, ще якісь там такі невеличкі хвороби. На одну 200-грамову або 200 грам водички теплої зранку додавайте одну столову ложечку меду і одну чайну ложечку оцту. Можна його використовувати таким самим чином, лише додати столову ложку меду і столову ложку оцту, воно буде розріджувати кров. І є взагалі багато лікувальних властивостей цього оцту. Перш за все, це він домашній. Ви можете сміливо його вживати кожен день. Вам здоров'я, гарного настрою. До нових зустрічей. Пока.